Бджоли – це невидимі герої нашої природи. Вони запилюють рослини, забезпечують високі врожаї та дають нам унікальні продукти – мед, віск, прополіс. Але саме вони найчастіше стають жертвами пестицидів. Як захистити бджіл від пестицидів? Перший і найважливіший крок – це діалог із аграріями. Поясніть їм, що бджоли не лише збирають мед, а й допомагають підвищити врожайність їхніх культур. За законом України аграрії зобов'язані заздалегідь інформувати пасічників про обробки. Вимагайте графік робіт і наполягайте на використанні безпечних препаратів. Що робити, якщо отруєння вже сталося? Передусім зафіксуйте проблему. Зніміть на відео стан пасіки, зберіть загиблих бджіл для аналізу. Відправте зразки бджіл, пилку, води та рослин у лабораторію. Після підтвердження отруєння звертайтеся до Держпродспоживслужби та місцевої влади. Важливо також повідомити про порушення місцеву раду чи екологічну службу. Документування – ваш ключ до захисту прав. В Україні діють закони, що захищають права пасічників. Закон про бджільництво та про пестициди та агрохімікати передбачають відповідальність за використання небезпечних препаратів. Якщо ваші бджоли постраждали через порушення закону, звертайтеся до суду. Щоб зменшити ризики, розгляньте можливість страхування пасіки. Це дозволить покрити збитки у разі отруєння пестицидами або інших форс-мажорів. Бджоли – це наші партнери в екосистемі. Захистіть їх, і вони віддячать вам щедрим урожаєм і смачним медом. Разом ми можемо зробити пасіки безпечними.